Підступні дії Російської Федерації, які розпочалися з окупації Автономної Республіки Крим, продовжились ескалацію напруги в східних областях України, а згодом переросли в прямий обстріл з важкої артилерії території Донецької та Луганської областей, не залишаючи жодних сумнівів, що ворог може вторгнутися в будь-який момент та з будь-якого напрямку. Найбільш вірогідними є південні та північні рубежі нашої держави. Голова Державної прикордонної служби України Микола Литвин протягом тижня перевіряв готовність сил та засобів Донецького прикордонного загону, підрозділів Азово-Чорноморського та Південного регіональних управлінь до оборони державного кордону в особливий період. Пріоритетними питаннями були організація охорони загрозливих ділянок кордону та стан взаємодії з підрозділами Збройних сил України, Національної гвардії, батальйонами територіальної оборони, місцевими правоохоронними органами та державними органами влади. Крім того, заслуховувались керівники підрозділів з питань всебічного забезпечення підрозділів, що задіяні за планом антитерористичної операції, постачання колективної зброї та розгортання додаткових резервів для оборони потенційно небезпечних прикордонних районів в межах Донецької, Запорізької, Херсонської та Одеської областей. Особливу увагу керівник служби приділив інженерному облаштуванню узбережжя Азовського моря та українсько-молдовського кордону. Йдеться про будівництво на узбережжі моря прихованих вогневих позицій, траншей та бліндажів, а на сухопутній ділянці кордону з Молдовою ще й протитанкових ровів. Актуальність останнього обумовлена тим, що останнім часом почастішали випадки зальоту в Україну з території невизнаної світом, але повністю підконтрольної Росії П М Р безпілотних літальних апаратів та майже щоденні учбові стрільби російських військових, які також дислокуються на цій території.
Ми розпочали інженерний сезон, і інженерне облаштування державного кордону України йде по всіх ділянках, і по українсько-російській ділянці кордону, і по українсько-молдовській ділянці кордону, і на перешийки. Тому ми сформували інженерні групи, завдання яких облаштувати таким чином в інженерному відношенні кордон, щоб він був надійний і ефективний для організації служби і недопущення пропущення терористів, найманців на територію України. Оце головне завдання. Тому такі групи створені, вони працюють, і ви бачите, що це йде реальна робота. І реальна робота йде і з точки зору взаємодії з всіма силовими структурами, і взаємодії з місцевими органами влади, і з патріотично настроєними громадянами, які приїжджають, надають послуги, надають техніку. І такими спільними зусиллями ми облаштовуємо свій кордон.
Що стосується застосування батальйонів територіальної оборони, то на сьогодні це дійсно реальна допомога штатним прикордонним підрозділам. Тому стан взаємодії з ними є досить важливим аспектом охорони кордону, а в подальшому можливо його оборони. І другорядних питань тут немає. Важливе все – від місць їх базового розташування до визначення секторів відповідальності.